Усім привіт! Я Надя і ви на каналі Вічність. Це моя вже друга, звісно, спроба почати вести цей канал, але, гадаю, з другої спроби буде набагато краще. Тому, якщо вам буде цікавий такий контент, прошу до вподобайки, коментаря та підписки. Так я буду знати, що для вас цей контент дійсно цінний. Тож, сьогодні покажу свою колекцію прикрас. Чому роблю ось так? Бо це означає, що це не моя колекція, частково прикраси, які я дійсно ношу, а частково прикраси, які є в наявності. Тому, якщо для вас щось сподобається, можна написати у коментарях. Почнемо з найціннішої для мене. Такою стрічкою оксамитовою. Вона насправді дуже маленька і навіть не з десятого номеру бісеру зроблена, а з одинадцятого. Тобто цей бісер вдвічі менший. Чим вона саме мені цінна? Тому що я її відтворила з оригіналу музею Гончара. Я була на виставці минулого року народних костюмів, і там я знайшла ось таку силянку з народними взорами моєї Хмельниччини, а саме Кам'янець-Подільського. Я насправді не з Кам'янець-Подільського, але це нічого страшного. Моє світло погасло, але я все одно продовжу, тому що в мене вже немає сили його налаштовувати. Я ніколи не могла знайти якихось прикладів саме Хмельниччини прикраси, а тут я знайшла оригінал, сфотографувала його, ось покажу, яке я фото зробила, і по ньому відтворила для себе прикрасу. Оце для моєї колекції, яку я планую передавати для своїх доньок, тому що вважаю це дуже хорошою традицією на майбутнє. Друга прикраса – це також мій один із фаворитів, тому що це взір Закарпаття, вона така яскрава, саме притаманна регіону Закарпаття. Ось таку прикрасу в мене раз замовили для маленької дівчинки. Мама замовила прикрасу для своєї доньки. Ось тут зараз вам покажу фото. Я маю сторінку в Інстаграм, називається Вічність. Якщо бажаєте підписатися, ласкаво прошу. Там я більше розповідаю про традиції. Тут ще буде обширніше, одразу кажу, довгі будуть тут відео, тому залишайтесь тут, переходьте в Інстаграм, там ще можна замовити прикрасу, тому що я їх власноруч роблю. Ось цю силянку в мене замовила клієнтка, вона мені надіслала фото оригіналу, вона вже вдруге мені надсилає фото оригіналу Закарпатського музею, попросила відтворити. Чому воно все без зав'язків, не дивуйтеся, це все тому, що я можу їх ще дороблювати і підлаштовувати саме під майбутню власницю цієї силянки. Тож, якщо сподобалось, пишіть. Звісно, ще ось такі базові силянки. Чому я кажу базові? Вони насправді блакитний і рожевий взагалі не базові кольори, але Це базова форма, бо вони без взорів, вони багато до чого пасують. Насправді, заговорившись про прикраси, я забула представитись. Я взагалі майстриня бісерних прикрас, як роблю відтворення прикрас, як це ось як тут. Так само і створюю індивідуальні замовлення, індивідуальні дизайни. Тому, якщо ви придумаєте якусь прикрасу, прошу на мою сторінку в Інстаграм, там все обговоримо і створимо індивідуальну прикрасу саме під вас.